Видимо, Музичук купив нову автівку собі.
Що ти знімаєш? Що ти знімаєш?
А що?
Хто тобі розрішав?
Я сам себе разрешил.
Хто тобі розрішав?
Я сам себе... Оу!
Чухай, бля.
Руки забери нафиг себе ты.
Чухай, я сказав.
Руки свои забери нафиг, слышь? Руки, руки, руки свои забери.
Чухай, я сказав.
Я руки свои, говорю, забери ты. Руки свои забери.
Чухай, я сказав.
Что, будем указывать, что мне делать? Я же в вільній Україні живу, понял ты? Что хочу, то и делаю. Что такое? Доброго дня. З оновленням вас. Що ти?
Гриби нахуй звідси, я сказав.
Ти- А що, що, а що, а що це з ним?
Гриби звідси.
А, а що це з ним?
Я щас об'яд.
А що це з ним? Та я ще поліцію визову ти.
Іди визивай.
Я визову, побачиш. В присутності, бачите, в присутності Музичука. Бачите, вже придбали нову автівку за ваші гроші, за гроші громади. Ні в чому собі не відмовляють. Живуть як у Бога за пазухою, його, бачите. А ще ці працівники, які працюють в похоронному бюро, е, комунальному е, сервері, як він зараз він розгубився. І що працівники, бачите, ще напад чиняють, ну, підлизують цьому Музичуку, а він потім їх там або сплачував, або якось там підтримував тощо. Ви пам'ятаєте цього чоловіка, так називаємо, який, до якого я приходив тоді на похоронне бюро, а меморіал сервіс, о. І він там також поводив себе. І зараз. До речі, підписуйтесь на, на TikTok під назвою «Репресований корупцією». Це мій канал. Там за тиждень ми зібрали майже дев'ятсот осіб, підписників. Залишилось сто, а виходить також у прямій трансляції. Тому швидше підписуйтесь. Дякую за підтримку. Далі буде.